Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. Сьогодні хочу вам показати, як я готую томатний соус на зиму. Для цього нам потрібно 5 кг помідорів. Помідори я беру всякі різні, десь лопнувши, десь якась червинка, так як в нас домашні помідори, мусимо обрізати в загальній кількості, щоб обрізаних помідорів було 5 кг. Отож, приступаємо. Всі помідори перекручуємо через м'ясорубку. Ставимо на вогонь і варимо після закипання 2 години. Кришкою не накриваємо, щоб зайва волога випаровувалась. Наш томатний соус прокипів вже 2 години. Як бачите, по стінках уварився майже в 2 рази. Та як це з домашніх помідор, таке буває, але нічого страшного. Тепер це все знімаємо і перебиваємо блендером до однорідної консистенції. Кому не подобається, блендером, після блендера можна ще пропустити через сито, та якось де-не-де кісточка попадається. Варимо ще півгодини. І так, друзі, прийшов час заправляти наш соус. Для цього нам потрібно 1 стакан оцту 9%, пів літри цукру. Ось у мене півлітровий стойчик, пів літри цукру всипаємо сюди. Додаємо 4 гвоздички та 2 душистих перчики. По одній чайній ложці чорного перцю та кориці. Хто любить більш гостріше, можна ще додати чайну ложку червоного перцю, 2 столові ложки солі. Все це перемішуємо і уварюємо до такої консистенції, яка вам подобається. Я зазвичай дивлюся по самих томатах, самих помідорах. Якщо вони більш м'ясисті, варю півгодини. Якщо більш такі соковиті, варю ще годинку. Не забуваємо це помішувати. А тим часом будемо стерилізувати баночки. Наш соус уже готовий. Тепер беремо стерилізовані баночки, наливаємо наш соус до повного та закриваємо.
Ну ось, такий в мене соус вийшов. Такий соус підійде чудово як для голубців, різних піц. Для чого ви використовуєте томатний соус, чудово підійде. І в мене вийшло 4 півлітрових баночки з цієї порції. Ось така краса. Експериментуйте, готуйте, і все буде Україна!